Е, Значить, череда вернулася разом з іншими пастухами, і її сімдесят дев'ятого года, місцеву жительку села, не повернулась домой. Крім того, опитуванням родичів і тих, тих пастухів, які були з нею, вони повідомили, що ря-, разом з нею, з нею вживали на пасовищі спиртні напої. Значить, е, зрозуміло, яка погода, поліція зразу кримінальна включилась, і особовий склад Барської, е, поліції включились, е, до пошукових заходів, е, з громадою, е, полювальниками, близько двадцяти-тридцяти чоловік, е, прочосували ту місцевість. Як стверджують місцеві жителі, там є, е, топь, в якої там і пропадали, м, корови. Розглядали і таку версію, але ж, е, зрозуміло, що потребувало і про-, проведення і подальших розшукових заходів, е, які у нас, е, м, передбачені. В результаті цих заходів в сусідньому селі, п'ять кілометрів від того села, е, оп-, на-, знайшли одну громадянку, яка повідомила про те, що до неї, до хати ввечері постукала, е, за прикметами схожа, м, дуже в такому нетверезому стадії немісцева жителька. Вся в грязі і тому подобне, в лохмоттях. Е, І намагалась спитати, як пройти в сусіднє село, і требувала спиртні напої, щоб вона її пригостила. Але ж, е, це було вже вночі. Пошукові заходи ми розпочали рано вранці, з шести утра в цьому селі, по направленню руху до села. Зрозуміло про те, що ночі вже заморозки, е, вона одіта була не так, е, дуже сильно тепло. Тому в цьому напрямку ми почали наші оперативно-розшукові заходи і прочосували, і кожну хату заходили, і в тому числі брошену жилу хату. В результаті чого на сусідній вулиці ми знайшли такого же, такого же мужчину, любителя Бахуса, де вона рядом з ним і відпочивала на ліжку.